Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Так сталося, що я вже місяць на Tinder і Badoo. От, я не думав, що в мої роки я буду цим займатися. І взагалі я не думав, що життя піде так, як воно пішло. Тобто це все було не в моїх планах, не згідно моїх планів, але вже як є. От, тому е, я, в принципі, знав, що все підпорядковується закону Старджона. Це такий письменник-фантаст був, який на питання, що ви про свою фантастику розповідаєте щось цікаве, там же ж дев'яносто п'ять відсотків всього це фігня. От. На що він відповів, так ви знаєте, дев'яносто п'ять відсотків всього в житті фігня, тому не треба дивуватися. Тобто я до цього був, в принципі, теоретично готовий, але практично, ви знаєте, бувають епічні такі спілкування, епічні анкети, епічні такі е, ситуації, що я, незважаючи на весь свій життєвий досвід, іноді дивуюся, от, і <laughs> досить сильно. От, і завтра я виставлю відео з таким певним аналізом, е, класифікацією, можна сказати, цього діла. І сподіваюся, що вам буде цікаво. На сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.